Мене звати Анна Ярмоленко, я з міста Бориспіль, проживаю тут і я власниця приватної стайні «Ліберті». А це у нас Хабар. Йому 11 років, це українська верхова порода. Головною нашою метою є ціль така – відволікти дітей від війни і дати їм гарне, красиве майбутнє. Так, відомо мені про скарги мешканців, приходили до мене сваритися. Запаху, якщо чесно, його немає. Я навіть у людей питала, от ходила сама, просто питала, тому що, ну, для мене, може, я кажу, може, я привикла. Найближчі мешканці, скажімо, сусіди користуються нашими послугами. Навіть я ж кажу, що гній навіть у нас брали на свої ділянки, коли, ну, це весною було.
А куди взагалом утилізуєте якраз оці всі відходи?
У нас його настільки мало, що отак от місцеві розібрали і все. <laughs> Прибирання у нас іде систематично і це не обговорюється. Тобто ми кожного дня у нас дезінфекція, дератизація, чи як сказати. Тобто це ми все проводимо стабільно. І це діло, це моя улюблена справа, це справа моєї душі. Це дуже актуально для суспільства, особливо дітки зараз під час війни дуже стресують. І також для військових ветеранів особливо це буде актуально. Вже зараз виникла потреба, вже зараз до нас звертаються, да? Просто що ми не можемо надати, скажімо так, стільки місця, да, щоб вони хочуть групами приїжджати по 10 чоловік. Да? У нас немає стільки місця, щоб надати їм цей простір і по венції, так скажемо, і по терапії. Не всі знають про дану, так скажемо, методику, да, лікування, але насправді це так, коні лікують. Так, дійсно, ми читаємо коментарі в інтернеті, про нас пишуть, але, на мою думку, люди просто у нас ще не були, вони не знають, як у нас. І я запрошую їх приїхати, просто подивитися, як утримуються тварини, наскільки чисте повітря і наскільки тут гарно і душевно можна відпочити. А сподіваюся, що міська влада наша зможе вирішити наш конфлікт, який склався у нас з сусідами, і піде нам на зустріч, виділить нам ділянку, на якій ми зможемо продовжити свої, скажімо, старання для суспільства, тому що хочеться ділитися тим, чим знаєш.